Всім привіт! Сьогодні ми знову в наших улюблених місцях. Тут йде війна, але не людина з людиною, а людина з природою. І, на жаль, перше перемагає. Та я сподіваюсь, скоро все зміниться. Ой, не туди. Неправильно я ступила. Ёлки-палки. Неправильно. Може, поможеш чуть-чуть, а? Ну, ёлки-палки, це ти предатель. Всё. Ёлки, ти неправильно ступила. Помогать не захотів. О. Ой. Привал скінчився. Тут унікальна галявина. Тут посеред болота замість дерев росте степова сон-трава. Таке враження, що за цією галявиною хтось от слідкує, щоб дерева не знищили червонокнижну траву.
Нарешті наша мандрівка до пасток завершена. В цій унікальній екосистемі можна побачити на записі пасток кого завгодно. Найчастіше в об'єктив камер потрапляють сарни європейські або козулі. У деяких самців роги вже вичухані та вилинявші. А ось у цього козлика ще панти. Ну нічого, встигне до серпня, час є. За сьогоднішню подорож ми багато кого побачили, і це далеко не всі зйомки із наших фотопасток. Але то вже тема для наступного відео. Друзі, хто бажає підтримати україномовний контент, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, користуйтеся функцією спонсорства під моїми відео. До зустрічі! Нас чекає багато подорожей та експериментів.